З нами на зв'язку Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, колишній військовослужбовець. Військовослужбовець. Вітаємо, пане Олексію.
Доброго вечора.
Ви, очевидно, читали інтерв'ю Олексія Данілова, секретаря ер ен бе о «Українській правді». Перед тим він написав колонку на «Українській правді», де він послідовно обстоює думку про те, що Російська імперія розпадеться. Ну, я в це теж вірю, але питання в часі і питання, от мені багато хто заперечує, що, мовляв, під час розпаду Радянського Союзу були Україна, були країни Балтії, які боролися за свою незалежність, тобто процеси йшли паралельно і згори, і знизу. На Росії ми таких процесів не бачимо. Як? Розпадеться Росія чи ні?
Ну, почнемо з того, що в Російській Федерації зараз залишилось, про що теж казав пан Данілов Ічкерія в, в іншому інтерв'ю, яка теж бореться за незалежність, і він там казав, що як тільки зникне е, кат Путін, то, скоріш за все, Ічкерія одразу обрете незалежність або з Кадировим, або без Кадирова, але це буде окрема незалежна країна. Тому е, певні е, рухи з, з, знизу, як то кажуть, в Російській Федерації теж присутні. Мало хто знає про те, що е, нема, е, ну, багато росіян, якщо ми беремо не європейську частину, а взагалі Далекий Схід, Сибір, вони не вважають себе такими росіянами, як інші росіяни на, на, ну, на, навколо Московії. Ну, наприклад, наприклад, сибіряки, вони вважають себе не росіянами, вони кажуть, не треба називати нас русскими. Ми не русські, ми сибіряки. Про людей з Далекого Сходу, ну, там взагалі немає про що казати, це зовсім інша ментальність, це зовсім інші люди. Тому така велика країна за площею, як Російська Федерація, з таким різним підхідом людей до, до, до своєї країни, ну, не можна вважати, що вона якась єдина і непохитна. Взагалі держави бувають або багатонаціональні, або мононаціональні. Ну, ми знаємо, що мононаціональна країна – це країна, в якій певний відсоток, дві третини – це людина однієї національності. Ми якраз Україна є мононаціональною країною, тому що, ну, не треба казати, що якщо живе два, дві людини, там, чи десять людей, чи сто інші національності, то вона багатонаціональна. Ні, вона якраз мононаціональна, така як наша. Російська Федерація – це багатонаціональна країна. Тому рано чи пізно ці, ці люди, які там Башкірія, інші, ну, та ж сама Ічкерія, вони не вважають себе росіянами в повному сенсі цього слова, і як тільки підуть процеси по розпаду, ці люди дуже швидко зорганізуються. Пан Данілов наводив приклад, що першого травня дев'яносто першого року був парад на Червоній площі, всі стояли керівники тодішнього Радянського Союзу, і було таке відчуття, що ця, вся, ця країна нерушима, єдина і вона на віки. Пройшло чотири місяці, ця країна розпалася. Тому я погоджуюсь з паном Даніловим, і ми цього дуже хочемо, щоб ця країна як можна швидше припинила своє існування, і така імперія, імперія, ну, так довго, як це, ну, по великому рахунку остання, так, в такому вигляді імперія, як залишилась в світі, я думаю, що часи її вже вийшли, і це останні потуги якось їх зберегти. Для того, щоб зберегтись її, їй треба зовнішній ворог, їй потрібно захоплювати інші території, тоді, тоді з'являється сенс існування цієї імперії. Як тільки це припиняється, як тільки е, люди всередині країни починають розуміти, що вона не здатна перемогти навіть невеличку країну по, по, в порівнянні з Російською Федерацією, таку як Україна, коли люди розуміють, що весь світ став проти цієї країни, то я думаю, що дуже швидко ми побачимо процеси, незворотні процеси в Російській Федерації. Але це буде відбуватись вже після того, як е, їм доведеться прибрати свої війська з нашої країни. Це може відбутися або після повної поразки їхніх військ, або після того, як на них натисне міжнародна спільнота, і вони просто будуть вимушені вивести свої війська, бо те, що їм скажуть в противному випадку, якщо вони цього не зроблять, які будуть більш жорстокі санкції, їм просто буде, щоб якось зберегтися, їм доведеться виводити, виводити свої війська. Але рано чи пізно ця імперія розпадеться, навіть є плани на щонайменше на три-чотири країни. Ну, подивимось. Поки що це імперія, поки що це єдина країна, єдина федерація, точніше. До речі, в Європі лише, лише шість федерацій, так що це не монархія вдвічі більше, дванадцять в Європі монархій. Тому сподіваємося, що рано чи пізно це буде окреме, вже мононаціональна країна, там Сибір, Далекий Схід, чи Московія, як вона і була спочатку. Побачимо. Ну, це прогнози, і це
Ну, поки що це далека перспектива, а наразі нас турбують постійні ракетні обстріли, і зараз от шахеди сьогодні знову прилетіли на Київ.
Е, кажіть, ну, весь час на, і Олексій Данілов каже, і Головне управління розвідки, що лишилося, ну, там три-чотири, три-чотири масованих, три-чотири масованих, і вони і тривають, і тривають. І е, це так заспокоюють людей, чи насправді?
Насправді, ну дивіться, в попередньому питанні ми розуміємо, що це далека перспектива з приводу розпаду радянського Росії, але ну, просто це був момент, який він теж оговорював в своєму інтерв'ю, тому ми просто про це порозмовляли. Так, це дійсно може не відбутися завтра, але це рано чи пізно відбудеться. З приводу нальотів, ну є певна кількість, згідно даних розвідки ракет, які були на початок повномасштабного вторгнення в Російській Федерації, цих ракет стало суттєво менше. Що був в цифрах, то таких ракет, як «Іскандер», це балістична ракета, їх було дев'ятсот, залишилось трохи більше сотні. Зараз точно сказати неможливо після останніх обстрілів. Ракет, високоточних ракет Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х сто один було відповідно чотириста сорок чотири і п'ятсот штук. Зараз залишилось їх біля двохсот кожної, там плюс-мінус, тобто ми точно до одиниці по великому рахунку не порахуємо. Чи можуть вони виробляти ці ракети? Так, вони можуть виробляти ці ракети, і навіть певну кількість вони, вони виготовили, але там в них є великі проблеми з головкою самонаведення по великому рахунку цих ракет, там, там використовуються новітні технології закордонні. Вони туди ставлять, в нові ракети ставлять якісь зі складів дуже стару елементну базу, і вони там втрачають якість ту, що в них була, і виробляти вони можуть приблизно три ракети за два дні, тобто приблизно шістсот ракет на місяць, о, на місяць, на, на, на рік. Тобто та кількість ракет, яка була випущена, вона значно перевищує. Чи залишились в них інші ракети? Так, в них залишились ракети Х двадцять два, це не, не точна ракета, і вона не дуже далекобійна, вона стріляє там на, ну, в залежності від модифікації, там від чотирьохсот до шестисот кілометрів. Тобто на всю країну прострілити з Каспія до Львова не, не в змозі. Ну і, звісно, перероблені е, е, зенітні ракети з комплексу С триста в <clears throat> балістичні ракети, але в них дальність теж невисока, до трьохсот кілометрів, знову ж таки, залежно від модифікації. Отаких ракет в них дуже багато, але там, ну, дуже це означає декілька тисяч. Що стосується точності цих ракет, цими ракетами неможливо завдати якусь шкоду нашій критичній інфраструктурі, бо вони по великому рахунку не керовані, так, так як мають керуватись крилаті чи тактичні балістичні ракети. Вони, ну, там неможливо нічого в них було поставити. Вони, якщо б це була зенітна ракета, вона керувалася б електромагнітним випромінюванням з радіолокаційної станції. Або другий режим, командний режим, коли теж з радіолокаційної станції вона керується, але там відстань взагалі двадцять п'ять-тридцять кілометрів. Запускати на двісті-триста кілометрів цю ракету, по великому рахунку, вона летить, ну, як погано керований снаряд. Їй задають координати певні на, на старті ці ракети, коли запускають, але поки, поки вона летить, і вітер, і погодні умови, і взагалі все інше накладається, що вона дуже неточна. Тому прав був пан Данилов, в них, в них дійсно для е, знищення нашої критичної інфраструктури залишилось декілька сотень ракет високої точності Х сто один і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Але вони не можуть всі ракети випустити по Україні, тому що вони мають е, певний мати резерв, бо ну, вони ж не можуть всі ракети, які мають, використати. Що стосується шахедів, так, дійсно, в них, скоріш за все, вони отримали нову партію цих безпілотників. Вони не несуть велику вибухівку, але вони, їх дуже багато, і десять, двадцять, навіть тридцять шахедів вони коштують по, в доларах приблизно стільки, скільки одна ракета Х сто один. Тобто їм є сенс економічно випускати багато шахедів, розуміючи, що ми майже всіх позбиваємо, але ті, що долетять, вони дійсно можуть наробити шкоду. Ну і те, що нас дуже лякає, ну не наш, а весь цивілізований світ, не лякає, а насторожує, це те, що, можливо, вони все ж таки домовляться з Іраном і отримують оці нові, новітні балістичні ракети на заміну, тактично-балістичні ракети середньої дальності на заміну Іскандерам, це Фетекс і Зульфікар іранські. Вони не такі гарні, навіть як е, е, Іскандер, але вони <clears throat> можуть завдати нам додаткову шкоду. От е, це є певна, ну, є така, це така неприємна новина, новина, але тут можна повністю погодитися з паном Даниловим, це не для того, щоб заспокоїти населення, просто давайте подивимося, це є в відкритому доступі, в Вікіпедії можна подивитися, скільки яких ракет було на початок війни, це відкрита інформація, не таємна. Скільки залишилось на сьогодні, там теж в Вікіпедії це можна подивитися, тому людина, пан Данилов, просто коментує те, що є у відкритому доступі, що так, дійсно, на масованих обстрілах у них залишилось, для масованих обстрілів у них залишилось ракет на два-три рази. Ну, може бути, він там пише, що може бути на чотири, ну, якщо вони десь там по сусікам поскрібуть. Ну, але не більше. Тобто це, це не є заспокійливо, як нам колись там намагалися заспокоїти перед війною, що не, не, не хвилюйтеся, все буде добре, а потім ці слова виправдовували тим, що не хотіли паніки. Тут зовсім інша ситуація, тут це, це просто математичні цифри, і вони, ну, математика така наука, що там два плюс два – чотири, тут не може бути якихось різних мнень. Тобто так воно є. У них така кількість ракет, можна порахувати, якщо вони випускають до сотні ракет, наскільки разів це залишилось.
Пане Олексію, а яка ймовірність того, що ці два-три рази можуть статися саме на новорічні різдвяні свята, і наскільки наша П П О зараз готова збивати ці ракети, адже там під вісімдесят відсотків вже відбивають цих цілей?
Чи готові ми оборонятися?
Дуже велика ймовірність, що вони, що вони це зможуть зробити на, на свята. Середня е, ймовірність, середня е, кількість ракет, які ми збиваємо, складає приблизно сімдесят п'ять відсотків. Тобто до вісімдесяти наша П П О не дотягує. Це дуже високий показник. В деяких, деякі нальоти ми відпрацьовували майже на дев'яносто відсотків, а остань, передостанній наліт на Київ, коли летіло тринадцять шахедів, ми всі збили, тобто це був сто відсотків показник. Сьогодні п'ять, п'ять, п'ятьом на Київ вдалося прорватися, вони наробили певну шкоду, але бачите, все працює, ну, ми дуже швидко відновлюємо пошкодження. І якщо подивитися, що, що пишуть, вже почали писати російські там користувачі, ну, певні російські блогери, вони, їх, їх це дуже лютує, що ми дуже швидко відновлюємо свою інфраструктуру, навіть якщо вона була пошкоджена, і вони не розуміють, навіщо витрачати мільйони доларів на ці ракети, тобто запускати ракети, які коштують від одного там, до десяти мільйонів доларів, для того, щоб е, нас погрузити в темряву, як вони кажуть, на декілька годин, а далі знову все працює, ми продовжуємо працювати і, ну, працювати в тому числі на перемогу і просто, ну, працювати для себе. Тому, вибачте, тому, <clears throat> чи можливо атаки на Новий рік? Ну, вони постійно, вони постійно це намагаються зробити, тому що в них навіть Нілов, чи якийсь там народний депутат пожартував, що якщо хлопчик з Києва хоче, щоб у нього були на Новий рік ракети, так очікуй, хлопчик з Києва, в тебе на Новий рік будуть ракети, ха-ха-ха. Тобто це негідник, да, навіть е, оце побажання дитини мати е, якісь ракети, щоб захистити себе, свою родину від е, нападу з боку Російської Федерації, він це перетворив на такий жарт, що прилетять тобі на Новий рік ракети. Ну, вони постійно якимось сакральним датам щось підлаштовують. Розпад Радянського Союзу, створення Радянського Союзу, Новий рік, Різдво, як вони ж дуже лютують, лютують з приводу, що ми будемо святкувати, переважна більшість українців буде святкувати вже не сьомого січня Різдво, а двадцять п'ятого з усім цивілізованим світом, і вже припинилися розмови там католич, католицьке чи православне Різдво, є єдине Різдво, воно двадцять п'ятого грудня. Тому можна очікувати, що, що саме двадцять п'ятого чи на Новий рік вони якусь шкоду спробують нам завдати. Але ще раз, у них залишилось це на два-три рази.
Ну і ми вже готові до тих обстрілів. І для нас, в принципі, зараз з двадцять четвертого лютого немає свят і вихідних, а йде постійна робота.
Так.
Ні, ну люди, які, люди, які вірять, ну то, тобто це не, знаєте, це не те свято, якщо ми святкуємо там, і ми розуміємо, що йде війна, але запалити свічку, просто зустріти Різдво чи Новий рік, я думаю, що от я дивлюсь по магазинам в Києві, люди, які розуміють, що йде війна, Київ дуже страждає від цих артнальотів, тим не менше вони купують ялинкові прикраси і все одно, правда, сумні очі у людей, але вони все одно купують ці прикраси, все одно будуть, будуть ялинки прикрашати, будуть зустрічати Різдво та Новий рік, тому не вдасться зламати нас, наш дух цим російським нелюдям. Да, це не буде такі свята, як були до війни, до широкомасштабної війни, і тим більше до війни, починаючи з чотирнадцятого року, але все одно люди як, якимось чином тихенько в сімейному колі з родиною все ж таки, я думаю, ці свята зустрінуть, незважаючи ні на що. Навіть якщо будуть нальоти, навіть якщо будуть атаки, в бомбосховищах люди теж один одного привітають з цими святами. Нас не зламати, ми обов'язково переможемо.
Справді, ми незламні. Пане Олексію, ще хочу запитати про таке. От е, буквально десь, може, місяць чи два тижні тому Скабєєва волала, що ми мусимо негайно завдати Україні поразки, бо інакше до весни Запад накачає його оружием, і ми проіграємо. От е, наскільки темпи постачання зброї е, відповідають потребам України, адже ж вже Скабєєва про це говорить.
Ну, Скабєєва, тут, знаєте, така трошечки тонка гра. Так, дійсно, вони розуміють, що чим далі буде відходити, ну, чим, чим далі буде тривати ця війна, тим більше нам будуть постачати озброєння. Приймаються різні пакети в різних країнах, різні плани під, постачання цієї зброї, і Сполучені Штати, Європа, Польща, вони нам великій кількості озброєння на великі суми вже поставили. І це буде продовжуватися далі. Але от для нашого внутрішнього споживача ми якось від, відокремлюємось, дехто з наших людей, не всі, що є начебто окремо Збройні Сили України, є окремо наші партнери по Західною, по, ну, по НАТО, скажімо так, і по Європейському Союзу. І от вони вирішують ці питання, дай Бог, щоб у них було все добре, і щоб ми всім, і, і щоб ми всі в війні перемогли. Треба зрозуміти, що ми зможемо перемогти у цій війні тільки тоді, коли ми не будемо розділяти себе і Збройні Сили, себе і блок НАТО. Тобто ми єдина країна, і усі ми маємо робити певні дії, вимагати певні дії від нашого керівництва, тільки тоді ми зможемо е, перемогти у цій війні. Я маю на увазі ось що. Ніколи нам е, Захід не поставить стільки озброєння, якого би вистачило для того, щоб ми остаточно перемогли Російську Федерацію. Вони постачають нам озброєння рівно стільки, щоб ми не пропали, щоб ми змогли оборонятися. Далі це вже наша справа. Ми побудували один новітній завод по виготовленню набоїв сто п'ятдесят другого сто п'ятдесят п'ятого калібру. Зараз нам треба терміново розвивати наш військово-промисловий комплекс і виробляти то озброєння, на яке було поставлено в, в певний час пауза. Це і наші е, крилаті ракети, і далекобійна зброя, і все таке інше. Перемогти Російську Федерацію ми зможемо власною зброєю, коли ми не будемо на сто відсотків залежні від постачання зброї від наших партнерів. Ще раз, не будуть вони нам постачати зброю в такій кількості, яка нам вистачить, щоб перемогти Російську Федерацію. Вони будуть постачати в кількості такої, щоб ми могли стримати ворога і не дати йому просунутися далі. Да, а от інше, для того, щоб дійсно вигнати його з наших кордонів, за, за наші кордони, ми маємо це робити вже власною зброєю, яку нам десять місяців війни минуло, ми мали побудувати вже щонайменше три-п'ять заводів, нехай це буде під землею. Я не хочу приводити в приклад Німеччину, <clears throat> тим більше фашистську, але під час Другої світової війни, навіть під час, після сорокових років, вони побудували, якщо не помиляюсь, біля трьохсот заводів під землею під час війни. Вони змогли це зробити, і є відео, які це заводи, які це підземні бункери, і там вони виробляли свої літаки, інше озброєння. Ми маємо, ну, навіть у таких людей треба не дуже добрих, якщо вони роблять корисні справи, треба цьому навчатися. Ми вже мали побудувати щонайменше п'ять-десять таких заводів, які виробляли б наше озброєння, а не постійно е, висловлювати таку легку претензію наших партнерів дати нам більше зброї. Ні, в них теж є свої плани, це вони нам нічого не винні. Отут оце от треба зрозуміти. Ми маємо, вже мали розпочати, і може розпочали, просто ще не довели до цього це, це до кінця, бо це йде під грифом цілком таємно, виробляти власну далекобійну зброю, на що у нас є всі можливості, а не чекати, що нам хтось прийде і дасть стільки зброї, скільки нам вистачить, щоб перемогти ворога. Ні, так не буде. Ми це маємо розуміти. Тому не тільки Збройні сили і блок НАТО має воювати, а всі ми маємо згуртуватись і вимагати, в тому числі від нашого керівництва, робити певні кроки для, для, для того, щоб ми виробляли власну далекобійну важливу зброю. Оце дуже важливо. Коли ми це усвідомимо, я думаю, що це дуже швидко пришвидшить, пробачте за тавтологію, перемогу у цій війні.
Пане Олексію, ну от ви розповіли так про зброю, звісно, це важливо, але от і що відбувається зі зброєю в Росії, адже сьогодні чи вчора буквально на днях Юрій Бутусов, журналіст, опублікував на Цензорнет, передрукував е, такий довгий допис російського якогось там військового експерта, який дуже жорстко критикує російську армію, зсередини знаючи цю ситуацію, якщо його почитати, то там все погано. Артилерії немає, танків немає, боєприпасів немає, все пропили, все розграбували, особовий склад демотивований. На вашу думку, це дійсно відображає реальність російської армії, чи це Росія робить спеціально такі вкиди для того, щоб ми недооцінювали ворога і їхній потенціал?
Ну, це ну, дві сторони медалі. По-перше, це, звісно, вкиди російської, російської, для росіян для того, щоб ми е, трошечки... У нас у багатьох людей вже е, почали з'являтися на очах рожеві окуляри, і вони е, починають вірити в те, що ми вже стоїмо за півкроку до перемоги, а залишилось трохи чуть-чуть, і все буде добре, і ми переможемо. Ні. Ворог потужний, в нього ще дуже багато зброї на, на складах, в нього дуже багато зброї на лінії зіткнення. Досі він в декілька разів перевищує по обстрілам артилерійським наші Збройні сили. Він перевищує наші Збройні сили в важкої техніки, в літаках, в людях. Пробачте, про, про, про що йде розмова? Ми е, отримуємо певні перемоги не тому, що е, нас, нас більше, а тому, що просто ми використовуємо дуже сучасну тактику ведення бою. І завдяки цьому нам вдається отримувати перевагу, навіть коли в нас менше зброї, менше боєкомплекту і менше людей. Це взагалі це війде в підручники історії і в підручники бойових статутів інших країн, як можна меншу кількість людей отрим... досягати перемог. Взагалі буває навпаки. Але ми це робимо. Стосовно того, наскільки це правда, то, що, то, що в них погане озброєння, ну це частково це відповідає дійсності. Ті стратегі... стратегічні бомбардувальники, які в них є, з'ясувалося, що люди, які розбираються, подивилися на світлини з Енгельса два, і люди кажуть, що, пробачте, ці літаки, які там стоять, з них тільки там декілька, це дійсно бойові літаки, які можуть здійснювати нальоти. Інше – це стоїть металобрухт, там половину частей, ну, накрильники, які зняті. Тобто це просто так, так літаки не ставляться, коли вони мають виконувати бойове завдання. Це стоять літаки, які готуються на металобрухт. Те ж саме стосується їхніх танків, наприклад. Там що-то двадцять тисяч, чи скільки в них танків, але, як з'ясувалося, ці танки вже взагалі там все, що можна було покрасти, покрали. І там е, були ж повідомлення про те, що люди, які відповідали за зберігання цієї техніки в певних їхніх військових округах, е, закінчили життя самогубством, тому що вони розуміли, що їм буде, ну, буде недобре, тому що, я думаю, під їхнім е, керівництвом це розкрадання відбувалося. Так, дійсно, вони, вони постійно, вони постійно брешуть. Вони постійно домальовують, ну, пригадайте, як Шойгу розказував про втрати, коли вже було за п'ятдесят тисяч людей, він сказав, що там втрати шість тисяч і взагалі шістсот людей, щось таке розказав. Вони постійно брешуть. Те ж саме, вони брешуть один одному, вони брешуть в тому числі своєму керівництву. Вони розказують про те, що в них багато чого є, а насправді, коли копнути, то е, там так, такого і, ну, половини точно нема. Навіть ще в часи, коли в Наполеоновській битві спалили Москву, так кажуть, що спалили не французи, а саме росіяни, там, щоб прикрити кражу на артилерійських складах. Тобто в них це традиція. Так, в них не так багато зброї, як вони самі про себе розказують, але поки що їх достатньо для того, щоб вести такі кровопролитні бої, які зараз відбуваються на нашій лінії фронту. Поки що це дуже сильний враг. І очікувати, що ми його в найближчі там місяці чи тижні переможемо, цього очікувати не варто. Більш до того, вони збирають ще сто п'ятдесят — двісті тисяч людей, вони їх намагаються навчити і десь розконсервувати якісь склади для того, щоб їх більш-менш вдало зброїти. І можна очікувати, що вони готують або на півдні, або на сході, або на півночі черговий наступ, контрнаступ на початок наступного року чи на кінець цього року. Тому ми ще не перемогли в цій війні, і бути самовпевненими – це погана, погана роль, тому що якщо ми недооцінюємо ворога і починаємо один одному розказувати, що все буде добре, ми вже майже на за крок до перемоги, це може привести до того, що ми почнемо втрачати знову території і нести важкі, важкі втрати. Тому давайте все ж таки розуміти, що ворог ще дуже сильний, і що для того, щоб його перемогти, нам треба згрупувати, нам не можна розраховувати тільки на З С У чи на блок НАТО, нам треба усім зрозуміти, що йде війна, і робити все, що тільки можна на тому місці, де ми знаходимося, на той роботі, на той, де ви знаходитесь, на той, де я знаходжусь, для того, щоб допомогти тим, хто знаходиться впереді, безпосередньо в бою, ну, краще бути забезпеченим і краще воювати. Оце наше, наше з вами завдання.
Дякуємо, пане Олексію, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!